Біжиш таки зі школи додому, щоб тільки встигнути побачити на новому каналі ось це. Пригоди Джекі Чана у дитинстві для мене був найкращим мультсеріалом, так навіть кращим за справжніх монстрів.
Корова каже му, качка каже кря, депутат каже обіцяю.
Бо там було все. Кожен персонаж запам'ятовувався, і ти дійсно переймався за нього.
Your mother and father will be safe.
Твої мама і татко не постраждають.
I will see to it.
І зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, вже дорослим, я зміг помітити, наскільки цей серіал є глибоким. Він крізь кожну серію передає власну філософію, скільки там психоаналітичних прийомів, мудрості та прихованих сенсів.
One should not fight for the sake of fighting, but only when one has no other choice.
Джейд, не можна битися просто заради бійки. Хіба що коли не маєш вибору.
Makes sense.
Мудро.
Про них і поговоримо. А, і ще одне! Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Скоро будемо аналізувати сенси цього мультсеріалу, а поки що давайте трошки згадаємо, про що він взагалі був. Пригоди Джекі Чана розповідає про пошуки магічних артефактів, талісманів, що дозволяють контролювати всесвітню магічну енергію. Джекі Чан, переслідуючи ці артефакти, допомагає своїм друзям та бореться зі злом.
Могти.
Ви Джекі Чан археолог?
Oh, I dabbled in the study of past civilizations.
Я любитель, вивчаю прадавні цивілізації.
Так, це певним чином дитячий Індіана Джонс. Але це не так просто. Злодії також бажають знайти ці артефакти, щоб використати їх для своїх корисливих цілей.
Чорна рука пов'язана практично з усіма злочинцями світу.
The Dark Hand has connections to nearly every criminal activity in
Що більше артефактів в руках злочинців, то більша загроза світу. На чолі злочинних сил стоїть їх лідер Вальмонт, який має свої плани щодо контролю над артефактами. Він працює на стародавнє зло Шенду, який, захопивши всі талісмани, планує відродитися у цьому світі. Шенду – це типу Танос, а Вальмонт – це його посіпака, як той дядько з Вартових Галактики.
Is you. Your politics bore me.
Джекі Чан разом зі своєю командою, дядечком Джейд та багатьма іншими протистоїть цьому злу. За структурою серіал горизонтальний, у нього є наскрізний сюжет через кожну серію. Проте майже кожна серія – це окрема пригода героїв, що відбуваються по всьому світу, можуть мати різні структуру сюжету, головних героїв та злодіїв. Гадаю, ми трошки згадали, про що був цей серіал, тому пропоную перейти вже до його аналізу.
Конфуціанська етика, буддизм, таоїзм – все це є у цьому серіалі, бо він ніби транслює дітям, що таке взагалі східна культура, східна філософія, східна мораль та етика. Віра у природну рівновагу, відданість долі, повага до батьків та старших, а також повага до своїх ворогів та противників. Герої виступають за використання розумного підходу до вирішення проблем та незастосування насильства без необхідності. І якщо таким чином поглянути на серіал, то Джекі є дійсно символом балансу та гармонії. Його філософія полягає в тому, щоб знайти рівновагу між різними аспектами життя, включаючи фізичну силу та духовність. Він є майстром бойових мистецтв, але також звертає увагу на медитацію, духовний розвиток та взаємозв'язок з природою. Джейд – це символ змін та розвитку. У першій серії вона є дуже неслухняною, норовливою дівчинкою, але з часом стає відданою ученицею та допомагає Джекі в його пригодах. Вона символізує ідею, що люди можуть змінюватись та розвиватися з часом. Ну а дядечко, звичайно, символ мудрості та досвіду. Він є майстром та наставником Джекі, який передає свої знання та досвід молодшому поколінню. Він втілює ідею, що мудрість та досвід є важливими якостями, які потрібні для досягнення успіху. Для мене, взагалі, малого хлопця з Запоріжжя, це було, напевно, ну чому напевно, стовідсотково перше доторкання взагалі до східних філософій, східних концепцій. Я хоч вперше дізнався, про що це взагалі. От, а це дуже важливо, бо це фундаментальні історії, концепції та ідеї, на яких ґрунтується увесь наш світ. Весь перший сезон Джекі разом з силами зла
Це їхній лідер Вальмонт.
намагаються знайти талісмани, що володіють магічними здібностями. Причому є як очевидні сили, наприклад, кролик додає швидкості, бик силу, так і менш очевидні, типу пацюка, що оживляє предмети, чи вівця, що дозволяє з тіла вийти, астральні проекції. Досі, якщо чесно, не розумію, навіщо цей талісман був взагалі вигаданий. І я завжди хотів додати наш український талісман. Талісман гуся. Так-так, того самого. Вау, цей талісман активує партнерську інтеграцію. Gifty – це бренд подарунків зі змістом та настроєм, який створює свою продукцію разом з українськими ілюстраторами та відправляє їх по всьому світу. Як ви самі зрозуміли, я обрав для себе товари колекції «Гусь». Вони зроблені в колаборації з українською ілюстраторкою Надею Надьожною. Це хіт і бестселери бренда Gifty. Кухоль з гусем. Подивіться.
Блокнотик, шкарпеточки, які дуже часто будуть чітко виражати вашу позицію по певним питанням, ну і прикольний шопер. І найкрутіше, що це якісні речі, не просто взяли найдешевшу футболку, наліпили туди наліпку і продали. Ні, тут дійсно і чашки, і шкарпетки, і дуже якісний шопер. А особисто собі я взяв кухоль з Подерв'янським. Ага, що тут? Недосконалість світу. М-м-м. Тут ще можна просканувати та його п'єсу послухати. Залітайте на сайт, там є не тільки гусь, там безліч подарунків, і з промокодом Назаренко ви отримаєте знижку у п'ятнадцять відсотків навіть при замовленні в інстаграмі. Посилання, звичайно, у закріпленому коментарі. Деактивуємо гуся і рухаємось далі. Так от, через ці талісмани, а точніше ставлення до них, і пояснюється природа зла у цьому мультсеріалі. Серіал наголошує на необхідності боротьби зі злом та захисту світу від злочинців. При цьому герої повинні бути не лише фізично міцними, а й морально сильними, дотримуватися правильних принципів та бути готовими жертвувати собою для досягнення блага для всіх. Ще один аспект зла у цьому серіалі – це поєднання його з добром. Джекі Чан сам переживає періоди темряви, коли його душа зазнає впливу зла. Але навіть у цих моментах він залишається героєм, бо прагне перемогти зло та боротися з ним. Це може слугувати символом того, що зло є необхідним елементом життя, що викликає бажання боротися з ним та прогресувати. А головою злочинців є Вальмонт, так-так, сексі-покидьок на рівні з Малфоєм. Він є символом влади та контролю. Як лідер злочинного синдикату, він намагається здобути контроль над світом та збільшити свою владу. Він символізує ідею, що надмірна влада та контроль можуть призвести до негативних наслідків. І як на мене, Шенду – це магічне зло, це насправді тінь цього самого Вальмонта. Це метафоричне зло, яке ховається за обличчям людяності. Подивіться, як Вальмонт і Шенду навіть схожі візуально.
Як скажеш, Шенду.
Також цю темну сторону людину підкреслюють і штурмовики мультфільму «Пригоди Джекі Чана» Тінькани.
Мої тінькани.
Тому зло для мене тут не тільки карикатурне зло, чого теж багато, бо це мультфільм для дітей,
Шкода, що капітан Блек сьогодні нас не провідає. Що поробиш, постільний режим.
але й ніби є зворотньою стороною Джекі та його друзів. Вони також володіють кунг-фу, також шукають талісмани, вони схожі у цілях, і тому так важливо помічати між ними різницю.
У серіалі дядечко завжди виступає таким прадавнім розумом, який постійно роздає поради.
Джекі. Джекі. Пам'ятай, Джекі, у кожного талісмана своя магія.
Джекі ж виступає дієвим проактивним персонажем, який вже живе власним розумом, проте постійно прислухається до дядечка, а Джейд виступає неконтрольованою дитиною, яка типу проти традиційних канонів сама знає, як що робиться, проте все ж таки прислухається як до дядечка, так і до Джекі. І щоб краще зрозуміти глибину цих персонажів і чому між ними виникає така хімія, я пропоную звернутися до концепції Фрейда. Так, зачекайте, мені, запорізькому металургу вівторку, точно можна це робити, у мене навіть диплом є. Згідно з Фрейдом, наша психіка ніби складається з трьох частин. Ід – це несвідома частина людської особистості, яка містить найбільш примітивні і агресивні потяги та бажання. Я або его – це та частина психіки, яка відповідає за раціональне мислення та вчинки. Воно формується в дитинстві та розвивається через пристосування до зовнішнього світу. Третя частина над'я – це певна така моральна інстанція, що складається зі свідомих і несвідомих частин, яка диктує, що можна, а що ні. Фрейд вважав, що конфлікт над'я та іду є одним з ключових для розуміння людини. Ід працює на принципі задоволення, в той час як над'я на принципі моралі. Тобто ід каже тобі, що на ніч треба солоденького піти з'їсти, от, а над'я каже тобі, що це дуже погана ідея об'їдати усіх, з ким ти живеш, і їсти їх солоденьке. Ці два протилежні фактори можуть викликати напругу в людині. Фрейд вважав, що мета психоаналізу полягає в розумінні конфліктів між цими двома інстанціями та знайдення шляхів їх розв'язання. І от якраз це я виступає посередником між над'я та ідом. Контролюючи імпульси іду та враховуючи соціальні норми над'я, я є відповідальним за планування та прийняття рішень, а також за здійснення компромісів між вимогами іду та над'я. Фрейд вважав, що здорове функціонування я є ключовим для психічної стійкості та адаптації до оточуючого середовища. І тепер ми можемо побачити, як ці три персонажі є символічним відображенням цього концепту. Дядечко виступає таким над'я, який постійно давить певними моральними та етичними установками. Дядечко порадить, дасть настанови, вічно буде навчати, як тобі жити.
І ще одне. За нею женуться бандити. Їй потрібна твоя допомога. Негайно.
Джейд, як дитина, тим більше, виступає тим самим ідом, підсвідомим.
Це Джейд, твоя небога. Вона рік поживе з тобою.
Нею часто керують раптові імпульси, задоволення. Вона не хоче підкорюватися авторитетам. І, звичайно, завдяки цьому вона теж корисна команді. Саме вона шукає нестандартні рішення, а іноді просто дуже хитра.
Не треба.
Admit it.
Визнайте, я розумнішаю на очах.
I'm getting wise.
Сам Джекі – це те саме я. Він дуже добре контролює власні вчинки та також гарно контролює власні імпульси, дослухається до порад свого дядечка, але приймає власні рішення, іноді порушує правила і є головним проактивним персонажем, як наша та сама частинка я у кожного, яка і приймає подібні рішення. Він з одного боку і сам може слухати поради від над'я дядечка, так і сам передавати певну мудрість своєму іду, підсвідомості Джейд.
Джекі мене вчив, що мудрий шукає силу у собі, а дурень у інших.
Told me, the wise seek power within themselves. The foolish seek it within others.
Що?
Yeah, I don't know where Jackie gets this stuff either.
Я теж не до кінця розумію цю фразу.
But what I think.
І ось таким чином ці персонажі мають таке фундаментальне підґрунтя, і завдяки цьому їх взаємодія, їх глибина ще більше нам подобаються, нам цікавіше за ними спостерігати. Як це було у формулі про черепашок ніндзя, я розповідав у минулому відео. Показати нам важливість взаємодії цих частин та довести, що якісна їх взаємодія, де не просто типу ми ігноруємо дядечка з його настановами чи Джейд з її дитячим ентузіазмом, а погодьтесь, таки дуже часто трапляється, ми отримуємо і гідний результат. Про новаторство серіалу, про його складну постмодерністську сутність поговоримо вже дуже скоро, а поки я хочу подякувати своїм патронам за підтримку мого каналу. Тільки завдяки вам він дійсно може розвиватися, тому вам величезне-величезне дякую. Стати патроном можете і ви. На всіх патронів чекають унікальні відео, розширені відео, доступ до спільноти людей з усієї України. Ставайте патроном і ви, підтримайте український розумний контент, а за це отримаєте ще й контент винагороду. Наприклад, у розширеному відео до цього відео ми поговоримо про секретну формулу успіху цього мультсеріалу, чому він нам так сильно запам'ятався протягом багатьох років. Повертаємося до відео. Ми зрозуміли, що пригоди Джекі Чана залишаються актуальними і зараз завдяки своїй глибині і філософії. Це є як і дуже приємна розвага для дітей, так і дорослі там знайдуть свою філософію та свої якісь життєві уроки. Проте цей серіал є навіть суперноваторським. Після кожної серії сам Джекі Чан давав відповіді дітям на різні прості питання, які стосуються моралі, етику чи якихось виборів.
Але тримати вдома тварину – велика відповідальність. Колись давно у мене жив сенбернар, це такий великий собака. Я його дуже любив. Та проблема була в тому, що я постійно подорожував зі знімальними групами. І коли одного разу повернувся через півроку, він мене вкусив і більше не слухався. Тож поки що я не маю тварин. Може, потім, коли заспокоюся, сидітиму вдома.
І це буквально навмисне руйнування четвертої стіни. От ти дитиною дивишся про його магічні пригоди, демонів, чарівні талісмани, і потім бац, і він реально з'являється і щось тобі ще розповідає. Зазвичай мультфільми так взагалі не роблять, навіть навпаки. Завдання мультфільму є заглибити тебе у їх світ, щоб ти повірив, що всі ці казкові пригоди є реальними, щоб ти більше занурювався у їх твір. Але ці вставки, як на мене, і слугують важливим показником крутості цього серіалу. Наскільки вони гарно зобразили самого Джекі, що ніби він у мультику точно такий же, як і у житті. Погодьтеся, якось парадоксально весь образ Джекі Чана як актора у фільмах, так, якого ми бачимо на інтерв'ю і так далі, ідеально співпадає з персонажем з мультфільму.
І ще одне.
Та й взагалі, почекайте, «Пригоди Джекі Чана» – це мультфільм, названим ім'ям реальної людини, реального актора. Коли ми таке бачили взагалі? Це якби був мультфільм «Пригоди Арестовича», де він за дуже короткий термін, ну, зрозуміло, який дуже короткий термін, повинен зібрати талісмани усіх гарних росіян. Там оці, знаєте, талісмани з суперсилами «Та на всі винні, це не Росія, це Путін». Ну. Це руйнування четвертої стіни доволі крутий постмодерністський прийом, коли тебе ніби виривають з оповідання, проте цим самим тільки занурюють у нього. Так і це ще не все. Там є і постмодерністські моменти побудови сюжету, коли Джейд зустрічається з молодим Джекі.
Я вивчаю кунг-фу.
Kung Fu. My parents sent me to America so I can train with my uncle.
Батьки відіслали мене в Америку, щоб я займався із дядечком.
Uncle, why didn't I think of that?
Дядечко, і чому я раніше не подумала?
Чи тема Ель Торо Фуерте.
Was right.
Джейд була права.
Fake.
Ти фальшивка.
А, ще згадується у вас там так, бо Ель Торо Фуерте ніколи не знімає маски.
Гратіас, Джейд. Краще програвати з гідністю, ніж перемагати безчесно.
Це ж в одній серії про Джекі Чана переказали увесь сюжет першої людини-павука, де він буквально ніхто без свого костюма і доводить собі, що сила не у магічному талісмані від Тоні Старка, а у самому собі. Отак можна подивитися в минуле і розкрити справжню глибину навіть дитячого мультику. І не забувайте промокод Назаренко на сайті gifty, посилання у закріпленому коментарі. І на моєму каналі ще, звичайно, є безліч цікавих відео. Дякую вам.